Житомирське тролейбусно-трамвайне управління презентувало черговий тролейбус, який працівники підприємства зібрали власноруч. Це вже другий у цьому році відремонтований силами Ж Т Т У тролейбус.
Ми пообіцяли дванадцять тролейбусів в місяць, кожен місяць один тролейбус. Ми виконуємо ці зобов'язання. В січні місяці ми випустили машину двадцять сімдесят чотири, сьогодні презентуємо машину десять п'ятдесят один.
Сергій Корнічук, водій відновленого тролейбусу, який сам брав активну участь у капітальному ремонті великої рогатої машини, розповідає, що тепер пасажири почуватимуть себе набагато комфортніше.
Повністю переварився його кузов, змінено, в, як кажуть, внутрішність його, це пасажири бачать, це сидіння саме поручні змінені. Це йде на кращу сторону, звичайно, тому що деякі міста зараз таким макаром, тільки, як кажуть, і виходять з цього положення не закупівлю, не закупівлю нової техніки, а ремонту іменно.
На презентацію тролейбуса завітав і колишній міський голова Володимир Дебой та нагадав про плани щодо відродження Т Т У, яким поки не судилося здійснитися.
Ми в цьому році закладали більше дванадцяти мільйонів на підтримку Т Т У. Додатково готували ще порядка п'яти мільйонів на різницю, яка не дає держава, і ці кошти в бюджеті в нас є. Як це відбудеться далі, час покаже. Але, ви знаєте, мені приємно, що замість того, щоб різати тролейбуси, закладати Т Т У в боргову яму, заганяючи брати кредити, ми це все розчистили.
Дебой попрощався з працівниками підприємства та пообіцяв, що й надалі підтримуватиме Т Т У.
Де б я не був, на яких би рівнях, я буду робити все для того, щоб Т Т У було головним підприємством, самим шанованим комунальним підприємством, і ніхто не дав права його зруйнувати, закласти, продати, розорити. Я вам це обіцяю по тій причині, що дуже дорого мені стоїло, щоб ми його разом з вами піднімали і відроджували.
За останні три роки це вже двадцята машина, на яку поповнилося комунальне підприємство. Наразі у Т Т У виникають труднощі, пов'язані з неприйняттям бюджету розвитку, говорить Олег Таможський.
Не закладується в бюджет і, в принципі, все тяжче і тяжче нам ремонтувати той рухомий склад. Складується певна заборгованість по заробітній платі в зв'язку з тим, що субвенція не в повному обсязі йде навіть в межах тієї запланованої, яка запланована на січень місяць, на лютий місяць.
Ремонт тролейбуса обійшовся в межах двохсот сорока тисяч гривень. Щодня у Житомирі на лінію виходить шістдесят вісім тролейбусів та дванадцять трамваїв.